Тепер, коли ми розуміємо, що таке інерційний датчик, поговоримо про два основні типи та їхню класифікацію за сферою застосування. Перша категорія – це датчики орієнтації. Вони використовуються, коли потрібно знати, куди щось спрямовано або як воно орієнтоване в просторі. У робототехніці це часто називають просторовим положенням. Датчики орієнтації допомагають відповісти на такі питання: в якому напрямку дивиться робот? Чи він нахиляється або крениться вбік? Як утримати його у вертикальному положенні або спрямувати в потрібному напрямку? Ці датчики є критично важливими для балансування та наведення. Уявіть собі двоногого робота, що стоїть прямо, або стабілізатор камери, що вирівнює зображення. Вони не обов'язково знають, де перебуває робот, але точно знають, під яким він кутом. Отже, друга категорія – це датчики навігації. Ці системи виходять за межі простої орієнтації. Вони допомагають відповісти на інший набір питань. Де робот? Як швидко він рухається? В якому напрямку він прямує? Датчики навігації зазвичай використовують, коли потрібно відстежувати положення та швидкість. Не просто як щось нахилене, а куди воно рухається і як швидко. Ці системи часто інтегрують GNSS і виконують складне об'єднання даних з датчиків, щоб оцінити повний рух у просторі. Отже, підсумуємо, якщо вас цікавить просторове положення, то, ймовірно, використовується датчик орієнтації. Якщо потрібно відстежувати місцезнаходження, це вже навігація. Деякі датчики виконують обидві функції. Класифікація за сферою, орієнтація чи навігація допомагає обрати правильний інструмент для завдання.